Лита ялинка Ковалівська-2 у розмірі 1,80 м. Це та ж сама модель, що і Ковалівська, вони мають однакову гілочку по структурі, тільки відмінність у самій конструкції. Найперше те, що вона у розмірі 1,80 м має вже три частини. І також відрізняється трішки верхівка. Тут уже є один пагінець. І відмінність ще у стовбурі. Вже в кінці відео вам покажемо, як він виглядає. І взагалі ковалівська ялинка – це одна з найпишніших, така з найпопулярніших моделей. Вона одна з наших перших ялинок. І давайте покажу вам, як виглядає гілочка. Гілочка тут іде об'ємна, така досить, гілочка є довга і з такою невеличкою гарною хвилькою. Кожна гілочка, вона акуратно промальована. Це спеціальна фарба, яка додає їй такої природності. І ще покажемо всередині, як вона виглядає. Гілочки вмонтовані до металічного стовбура. Він продекорований під колір ялинки, і кожна гілка гарно та акуратно обмотана спеціальною атласною ниткою. І зараз вам покажемо, як виглядає тут стовбур.
Це низ ялинки, яка вставляється вже у підставку, і ось так виглядає стовбур. Він йде вже ширший, такий об'ємніший, і також він оцинкований. Тобто перша частина нижня і середня йде з таким стовбуром, а верхівка вже йде ось така.